Ліва бойова стійка. Хоп! Зібрались. Не забуваємо, ребят, по корпусу лівий, правий, в лівій стійки на 5 шагів. Боковий удар в корпус. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Вернули задом. І закріпляємо право стієчки. Права бойова. Хоп! Зібрались. Та ж сама техніка, увага, передня, задня рука, боковий в корпус. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. І задом вернулись. Ребят, увага, сіли на носочки і стали на кулачки. Хоп! На віджим. Не віджимаємося. Всі на кулачки стали, ребят, спина рівненько, рівна планочка. Підняли голови, я рахую до 10. Стоїмо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Підскочили. Потерли кістяшки, потерли ладошками, розігріли.